Скажіть, пане Володимире, а що це за інтеграція така наукова і освітня? Що це, як не якась пропагандистська історія і історія з перепрошиттям, дозволю собі таке слово, людей, які на цих територіях живуть?
І, ну, насправді тут нема чогось нового і дивного. Путін демонструє, що він продовжує інтеграцію анексованих регіонів в склад Росії. Він це має робити, він має виглядати переможцем. Це хай Суровікін, Шойгу, які оголосили про перегрупування своїх військ, от хай вони повідомляють про ситуацію в Херсоні, а Путін лише про добрі новини. Зокрема, Путін має демонструвати, що ніхто не хоче віддавати ці регіони, що вони будуть залишатися в складі Росії. От, власне, і все, що він хотів сказати. Ну, а оскільки тут була ця зустріч з вченими, то це було прив'язано до їх порядку денного, до їх тематики. Але головний привід, от я думаю, що це планувалося, насправді це такий, ну, дрібний майданчик для Путіна. Ну, звичайно, там Сочі, але йому потрібно було продемонструвати впевненість, що Путін не здається, що Путін буде зберігати ці регіони в складі Росії. І взагалі, от враховуючи також і заяву Лаврова, який спростував, що нібито він пропонував переговори, от все це свідчить про те, що Росія зараз намагається, ну, пропагандистськи всередині країни продемонструвати, що ніхто нічого не програє, що нібито все під контролем. А західним переговорникам і Україні вони хочуть демонструвати силу. Ну і російські джерела розповсюджують активну інформацію про те, що Росія готує резерви для наступу. Ну, саме на це, власне, і спрямована додаткова мобілізація. Думаю, що після Нового року її посилять. Ну і крім того, можливо, ракетні атаки на Україну, вони теж трохи надихнули Путіна. І тому він зараз хоче демонструвати, що він буде диктувати умови переговорів. Хоча насправді зараз ситуація така, що ні про які переговори не йдеться, особливо на умовах Путіна.
Знаєте, пане Володимире, ми всі говоримо про те, що про переговори не йдеться, всі ми говоримо про це, але водночас говоримо і про те, що без них бути не може, що так чи інакше, але все закінчиться переговорами.
Ні, я поясню. Я, до речі, от давно вже спростовую цю думку. Я коли чую, що всі війни закінчуються мирними договорами, я кажу, ні, далеко не всі. Я нагадую відомий приклад Корейська війна.
І, до речі, не тільки це, Корейська війна закінчилась без мирного договору, лише перемир'я. Лише перемир'я. Ну, воно замінило мирний договір, домовилось про припинення вогню на 38-й паралелі, але тим не менш. І насправді це дуже часто, ну, вірніше, не скажу, що дуже часто, але не така не поодинока ситуація. Ну, інший приклад відомий у Японії з Росією, а раніше з Радянським Союзом немає мирного договору по завершенню Другої світової війни. Так що насправді переговори не обов'язково про мирний якийсь договір. З мирними договорами, якщо про це от казати, от зараз в ситуації війни між Росією і Україною ситуація просто тупикова. Я не бачу жодного зараз, жодної передумови для якогось компромісу. Тому що мирний договір завжди про якийсь компроміс. Або коли одна сторона капітулює перед іншою. Про капітуляцію зараз не йдеться. Ніхто не хоче капітулювати, ми не збираємося, а Росія, навпаки, вона хотіла б від нас отримати капітуляцію, але вони, можливо, розуміють, що не можуть виграти війну, але і програвати не хочуть. А от щодо компромісу, ну точно можна сказати, нас не влаштовує компроміс, тому що ми хочемо деокупувати всі захоплені Росією території, але і Росія не збирається нам віддавати те, що захопила. І заяви Путіна, Лаврова, і Піскова раніше зайвий раз про це свідчить. Так що в цьому сенсі ситуація тупикова, хто б там не казав про якісь переговори.